Друзі, всіх вітаю на своєму каналі. Покажу вам трішки своєї краси садової і розкажу вам про свої плани, про свою роботу, яку я робила вже 2 дні поспіль. А ви потім можете написати в коментарях, чи сподобалось вам чи ні. Ось ця ділянка була побудована 5 років тому. Всі три яруси були із дерев'яних стовпчиків. Але так як дерево це не практично, не довговічно, а головне там заводяться різні комахи, тому настав час змінити це і зробити більш практично. Перший ярус ви вже бачили з каміння, це вчора ми виклали, це вже другий ярус, але він буде не з каміння. Ну, точніше, з каміння, але не з такого. Ось ви бачите агроволокно. Ми взяли сітку, яку використовують для габіонів. Ми її сюди в траншею вложили, потім зафіксували проволокою з двох сторін, щоб воно трималось, конструкція. І з внутрішньої сторони я застелила геотекстиль, щоб ґрунт не витікав з часом. І ось ви бачите уже результат. Це вже вечір. Звичайно, на відео все дуже швидко, але насправді ось ці два яруси зайняли в мене 2 повних дні. Ну і, звичайно, це були сили мої, а також руки, які і поколоті, і обвітрені, але мені здається, це того варте. Мені залишилось ще доробити ось цей другий ярус, там ще треба буде каміння здорове викласти, тому що ми його не доложили. Ну, а так, результат, в принципі, мені здається, що доволі непоганий. А головне, що це набагато довговічніше, ніж просто дерево.